Яцик перехоплення робить проти Дядечка, запускає вперед Баранівського, Костя йде в прохід і кладе. То гнучкості навіть. Баранівський класно тут прочитав ситуацію, перехопив. Вихід 4 в 1. Баранівський має свою атаку. Ніхто не зустрічає Болдирєва, і той просто... Забєлін син руки і зробив перехоплення. Потім неспортивний, потім один забитий, зараз володіння ще в Playmaker. Переведення на слабку сторону, знов Баранівський, повертає він на Забєліна, той трьоху заряджає і забиває. Баранівський тут все ж таки з м'ячем залишається, Юров, далі на Забєліна, той має вільну трьоху і забиває. Юров має нагоду, але навіть не дивиться на кільце. Забєлін. Не точна трьоха. Яцик знов класно бореться за підбирання. Дотягнувся він якимось дивом до того м'яча. Забєлін! Забєлін на Пантуса, той готує трьоху, кидає, забиває зі степбеку. Він грає в п'ятірці Maximum під другим номером, разом з ним 22 Ткачов, 21 Мартинович, 18 Синицький, 10 Дядечко. Забєлін! Дядечко не встигає тут до нього Юров, але не забиває 10 номер Playmaker, перепрошую, Maximum. Яцик іде в прохід на Баранівського пас. Кукуля наважується на трьоху з 8 метрів, не забиває її. Нагода для швидкого нападу. Куриленко тут трохи забарився. Пас на Міхляса, той далі на Болдирєва. Болдирєв з кута, друга. Куриленко. Пантус наважується на дальній і забиває свою. Було дуже схоже на пробіжку, але не зафіксував її в дзюб.